Дорогі друзі, у мене до вас прохання. Завтра мене запросили в гості. Ну, гості нехай буде в ресторан. Посидіти, повечеряти. Не мене, а нас запросили. Ось я хочу вам показати своїх два наряди. А мені ви скажіть, в чому мені краще? Перший наряд – це комбінезон. Дивіться. Ну ось дивіться. Може, воно трошки тут зменшує, тому що ось такий комбінезон. Я не можу камеру правильно поставити. Бачите, воно робить мене. Ну, щас. Ну, ось, як би там не було, ось такий комбінезон. Бачите? Животика немає. Ось такий комбінезон показала вам. Ну, ось і ось таке плаття. Чому краще йти? Прошу вашої поради. Тут ще будуть в мене якісь сережки. Ну, такі в мене є босоножки. Ще є такого кольору кофейного, можна поміняти. Ну, це таке плаття. У мене там є багато різних, але це мені більше подобається. Можу ще одне показати. Ну, ось таке є, але воно на мене трохи мале. Я знову поправилася. Ну, босоножки можна туфлі, в мене є світлі, то взуття не так важливо. Але в цьому буде жарко, напевно. Це Солівер плаття. Яке? В чому йти? Комбінезон то чи це? Пишіть коментарі, будь ласка.